Всім привіт! І це огляд на мій новий будинок. Зараз покажемо перший поверх. Де Василь? Та йду, йду. Ось тут в мене кухонька така. Тут в мене чайник, отут хіба чайник, отут все пусто, решта, решта. На холодильник я ще не купила продукти. Отут кавомолка, тостерниця. Так, отут в мене чашечка під екраном. Отут посуда. Тут немає нічого. Тепер огляд на мою, як то, вітальню. Тут у мене телевізор такий. Тут котоваза чи що тут за ваза. Ось такі малюночки, тут ось це є картина. Ось тут є кактус, лампи дві. Отут, отут крісло є, і під ним килим, можна кайфіть. От тут можна слухати музику також до телевізора. І тут можна ще отак лягнути, до речі. Тепер огляд на мій другий поверх. Ось це мій другий поверх. Тут є мої, ой, мої речі, тапочки та ось костюмчик. Тут є годинник, будильник. Ось такі тут є речі і ліжко, на якому можна спати. Отут є такі ванна у нас, отут дзеркало, отут ще нічого нема в шафі. Отут є хіба отут папір туалетний і ось ці, ці штучки. А зараз буде повноцінне відео. Бах. Усьо, почалося повноцінне відео. Василь, а ти не хочеш сходити в магазин по продукти? Та, та на малу, я можу сходити. Можу сходити. Ну, йди, будь ласка, сходи. Добре, Надя, йду схожу. Я з мамою. Все правда? Так. Добре, я пішов тоді. Угу.
Так. Угу. Е, вибачайте за посторонні звуки, е, то там в мене трохи. Так. Так. Ну, в принципі, можу і пішечки пройтися. На автобус довго чекати. Так, що якесь, ну, ладно. Я пішов. Так, ну я вже прийшов на цю вулицю, залишилося зробити два пов... Ой, два повороти на верхню вулицю до ходогу. І так, тепер на ходогу йде. Усе, я прийшов і залишилося звернути в магазин. О, то що якась новенька тут? Ладно. Ну, все, я в магазині. Так, де так. Треба знайти в кармані картку. Коли він так, ось знайшов, воно в мене в кошику. Так, що мені потрібно купити? Куплю. Так, куди би картку діти, ладно. Так, капусту треба, дві морквини, помідорки, брокколі можливо взяти. Ой, чекайте, бо я забув лоток. Так, тут рибного відділу. Добрий день. Добре. Добрий день. Добре, ви що бажаєте? Мені, будь ласка, усі бікончики. Чи що це і ковбаси чуть-чуть. Так, звичайно. Так, бікончик і ковбаса. Все. Так, візьму ще печеньки. Добре, і хліба обов'язково ж. Ну, все, я, в принципі, на касу йду.
Коли він все оплатив. Ну, все, я все оплатив, залишилося дойти. Так, на цей поворот. Так, тут я не поняв. Чого я не можу? Чого я не можу на поворот піти? Дуже сильно вибачаюся за посторонні звуки. Так, чому він... Ладно. Нарешті, ладно, я пішов додому. Так, так, так. Коли, коли він прийшов додому. Фух, я нарешті. Так, ну я в будинку. Христина казала, щоб я сам все поскладав. Так що поскладаю швидко овочі. Так. Ой, хлібчик я з'їм. <laughs> Нічого їй не кажіть. О, колбаска ще одна сховалась. І бекончик тут. Е, не звертайте увагу на те, що то все на землі. Так, ось це сюди. Ой, ковбасу сюди. Так, пакетик сюди, все, я пішов до е, нової поверху. Фух, ну що ми будемо знову багато. А справді вже вечоріє. Добре. На наступний день. Зранку наступного дня. Ота типа спить. А! Що? Чо так голосно? Фу. Так, виключайся. Василь, Василь! Що, Христина? Ти не забув, що сьогодні е, Марія йде в садик? Марійка? Ну так, а хто?
Давай передівайся. Добре, передіваюся. Так, щоб давай. Так, вдіну ось це. Це є одяг. Так, де ті? Ось ці. Ось ці вдіну і ось цей костюм вдіну. Так, добре. А я вдіну, напевно, ось це синій. Де тісто? Добре, залиште мої кросівки. Вони хрес... Хрести... Ой, ну яку Христину, чи я про неї взагалі буду. Ось ця Христина. Це Василь. Давай Марійку розбудимо. Марійка, Марійка, вставай. А! А, а, що? Вставай, кажу, ходимо сьогодні в садик. Ой, не ми, а ти точніше. Йдемо сьогодні в садик. Ура! Ой. Ура! Ага. Ходімо їсти і збиратися. Так, ну ходімо, я щось приготую. Так, Марійка, сідай сюди. Василь, ти сідай де хочеш. Ой. Так. Е, Що, що хто буде? Я буду капусті листок. Я, давай м'ясо, пожалуйста. Так. Всі буде м'ясо. Та. Тоді я м'ясо жарю. Добре, добре, добре. Василь. Угу. Так, м'ясо вже жарилося, треба виключити духовку всяке. Василь, встань, будь ласка, бо ти мені мішаєш. Та добре, добре. Так, тобі тарілка, Марії тарілка. І мені тарілка, Василь, сідай, добре. Це тобі, Василь. Це мені, а це тобі, Марійка. Угу. Що, їсти? Ой. Чекайте, бо в мене крісло трохи. Все. Так, все, починай. Ням-ням-ням. Ням, яке смачне м'ясо. Підтвер... Ой, підтверджує, що спала. Я його купив татом не завжди в тому магазині, ладно. Я відведу ой, Марію в садик, І і прийду. Так, ну що, пішли на автобус? Ага. Добре, ходи. Так, переходимо швиденько і ходи. О, вже наш автобус. Не зважайте увагу на те, що він сканований, у мене нічого того нормального немає. Ну що за відпо... Ну що ж, ходімо, сядемо ось. От наша зупинка. Дойдеш? Ага. Добре, тоді йди. Добре. Па-па. Па-па. Ну і що ж, всім па-па, це кінець відео.